Всім здравствуйте, продаємо двохкімнатну квартиру 52 квадратних метра, новобудова, 11 поверх з 12, це ЖК Європейський квартал, автономне газове опалення, двоконтурний котел. Вид з балкону на дитячу площадку. Квартира всередині, як ви бачите. Йдемо в ванну кімнату, покажемо. Спальня. Натяжной потолок. На полу у нас ламінат. Шпалери на стінах. І друга спальня кімната. Все нове, як ви бачите. Все, дзвоніть ось час.